Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. 2 серпня заступником голови Бродівської районної ради Вірою Підгрушною спільно із першим заступником голови Бродівської районної державної адміністрації Володимиром Адамцем та представниками Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату провели нараду за участю представників органів місцевого самоврядування. Які питання розглянули на нараді та якими були підсумки зустрічі, дивіться у першому відеосюжеті.
На нараді розглядались наступні питання: про підготовку до проведення комісією Генерального штабу Збройних сил України перевірки стану військового обліку на території Львівської області, про планове завдання з відбору військовозобов'язаних на контрактну службу у третьому кварталі 2016 року, про організацію проведення співбесід в місті, селищі та селах району щодо легалізації найманої робочої сили та збільшення нарахувань до бюджету. Вимоги протипожежної безпеки до власників і землекористувачів, у тому числі орендарів земельних ділянок, при здійсненні господарської діяльності, відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків. Також розглядались інші питання порядку денного. Зокрема, особливу увагу під час наради приділили питанням про підготовку до проведення комісією Генерального штабу Збройних сил України перевірки стану військового обліку на території Львівської області та про планове завдання з відбору військовозобов'язаних на контрактну службу у третьому кварталі 2016 року. Саме ці два перші питання зайняли левову частку часу. На нараді було доведено завдання міському, селищному та сільським головам щодо виконання завдання до призову громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом. За підсумками розгляду вказаних питань головою райдержадміністрації було дано відповідне доручення, а також попереджено керівників органів місцевого самоврядування про персональну відповідальність за невиконання завдань з мобілізації.
Питання військового обліку, призову на строкову службу належить до делегованих повноважень органів місцевого самоврядування. І ви всі, міські, селищні, сільські голови, несете персональну відповідальність за дану ділянку роботи. Дивіться, яка ситуація. От я вперше, будучи головою призовної комісії, зустрівся з таким фактом. У нас в районі фактично 800 призовників, осіб призовного віку. А з великими потугами три десятки назбираємо людей, яких треба відправити до війська. Скільки то відсотків є 35 від 800? Ми всі обрані від патріотичних партій, так, сільськими головами. Ходимо на мітинги, співаємо патріотичні пісні, гімни, ходимо в вишиванках, розказуємо, як ми любимо Україну.
Б'ємо себе в груди, але коли приходиться захищати батьківщину, то знаєте, всі як один поховалися і ще прикриваємо тих всіх, хто би міг потенційно бути призваний до війська. То не мої слова. Ото я перефразував голову обласної адміністрації. В 17-му році ми програли Україну, в 45-му програли. І зараз знову програємо, і потім будемо співати тужливі пісні, як ми Україну любимо, як тяжко Україні в неволі, але ніхто з нас пальці не хоче, знаєте, що називається, поворухнути для того, щоб Україну захистити. І це питання буде постійно актуальне, поки та війна не закінчиться. Якщо хтось думає з сільських голів, що, знаєте, я відбуду нараду, поїду і воно якось затреться, забудеться, того не буде. Кожен персонально буде за ті речі відповідати. Я вам то обіцяю.
Під розпис також.
Значить, по першому питанню буде відповідне розпорядження голови адміністрації з конкретними термінами відповідальними. По другому питанню прошу всіх зараз з доведеними планами щодо контрактників розписатися, хто має забезпечити яку кількість контрактників до кінця третього кварталу по території. Таку розписку ми також дали обласній адміністрації. І по приїзду додому активізувати ту роботу. Якщо потрібно, кажу ще раз, якась допомога від нас, щоб ту людину ще додатково матеріально заохочити, яка йде на контрактну службу, чи надати допомогу тим самим зерном, чи коштами, крім тих виплат, які будуть передбачені державою, ми готові до такої співпраці. Але трошки, будь ласка, підніміться зі своїх стільців, пройдіться по сільській раді, поспілкуйтеся з чоловіками, кажу, від 35 до 50 років таких в селі є, які не задіяні, соціально неактивні, які просто дійсно спиваються, деградують. Найдіть таких людей. В кожній сільській раді така людина є.